Доброго дня, я Мала Софія, учениця 7 А класу. І сьогодні ми дізнаємося, що таке густина речовини і як вона впливає на те, чи плаває предмет, чи тоне. Для цього проведемо цікавий експеримент із водою, олією та двома кульками. Для цього експерименту нам знадобиться склянка, вода, олія, маленька металева кулька та маленька пластикова кулька. В склянку я налила спочатку воду, потім додала олію. Починаємо опускати першу пластикову кульку. Кулька залишається на поверхні олії. Далі ми беремо і опускаємо металеву кульку. Вона тоне у воді і опускається на дно. Ми бачимо, що вода має більшу густину, ніж олія, тому вони не змішуються. Отже, ми дізналися, що густина визначає, чи буде предмет плавати, чи тонути. Дякую за увагу!